Ну і ще за сьогодні витратив сімнадцять з половиною тисяч на гараж, і зараз розповім, на що саме пішли ці гроші. Гараж вирішив накривати металопрофілем, і, власне, ця сума, яку сьогодні оплатив, це йде на всі матеріали, які йдуть на дах. Купив я, значить, профіль, купляв виробника, в них можна одразу домовитися, щоб вони виготовили ту довжину, яка є потрібна, щоб профіль був суцільний і не було стиків. В мене довжина крокв виходить п'ять метрів, плюс треба додати по три сантиметри спереду і ззаду на лицеві дошки, виходить п'ять метрів і шість сантиметрів, плюс додатковий випуск в, взаді на воду. І виходить, ну це додаткові там шість сантиметрів ми додали, і виходить довжина п'ять метрів дванадцять сантиметрів, такі суцільні листи. Вони йдуть шириною, по-моєму, по метр двадцять. Ціна за метр квадратний триста тридцять п'ять гривень. Разом вийшло п'ятнадцять тисяч шістсот сорок три гривні. У мене довжина виходить п'ять дванадцять, ширина вісім п'ятдесят. Далі капельник купив. Це покажу, що це таке, як воно виглядає. Шурупи в колір і плюс доставка товару. Разом все мені обійшлось в сімнадцять тисяч чотириста десять гривень. Це ще не всі матеріали, які потрібно на дах. Більше я не купував по тій причині, що можна прогадати з розміром і прийдеться їхати і міняти. Тому що вчусь, робимо своїми силами і частину ще не знаю, як, як зробити правильно. От, власне, тут на відео видно помилку, про яку я вже розповідав в минулих відео, яку завтра буду забирати.